Кругом крутиш його, крутиш, а воно падає.
Отак? А, так воно сиплеться.
Да. Нам там хотіли побачити кобилу, яка вона і де там сажа в кобилі є.
Що то за кобила? Розпитала у Віктора Заровного з Красківського на Ріпкинщині. Напросилася до Івановича сажу трусити.
Надо чистить каждому, щоб не було пожара.
Сажу трусить років 60. Справу виключно чоловічою не вважає, бо сам навчився від матері. Чужих на таке діло звати не годиться, але для вісника зробив виняток.
Ехали ж вы, наверное, уже в это дело встрали. Як чорт сажиш будеш, ой, яка.
Тому міняємо парадну форму.
Халат вибирай.
Рукави спецовки Віктор просить ще й мотузкою перев'язати.
Для того, щоб не лізла сажа по тілу, з колодця чим ти вилізеш? І отак же по цій опорі. Поедем чистить. Вперед за орденами.
Спершу деремося на горище.
У мене жопа не пролазить.
Давай руку. Пролезе, пролезе.
З собою тягнемо з десяток приспособ. Мітлою добре вичищаємо димар.
Крутиш, крутиш, вона падає у хату у юшку.
Якість роботи перевіряємо дзеркалом.
Якщо бачиш через зеркало неба у трубу, значить, вона не забита.
Далі на черзі цегляна кучка. Вона допомагає довше тепло в грубі тримати. Виймаємо цеглину, чистимо, вкладаємо її на місце і конопатимо ганчіркою.
Наверху произошел хорошо.
А де ж кобилка, не відстаю? Тим часом Віктор запрошує до хати. Чистимо грубу. Для цього по черзі відкриваємо металеві дверцята. Вигрібаємо сажу з так званих колодязів. Раніше її теж в діло пускали.
Мешали у креду, ну она, а фундаменты белили в хатах.
Як справилися, дверцята запечатуємо.
Раньше глиной надо, да, вымазаться все на свете.
Лишається піч. На горі чоловік знімає юшку, нею закривають прохід у трубі, щоб тепло не виходило, коли дрова вже перегорять.
А у хаті кобилка, где сам огонь горить, она ж полукругом вот такого, называется кобилка.
А глибоко туди треба?
Ну, глянь, где юшка та ж на печі була.
Так а ви туди і рукою залазите?
Не, ну, рукой покажи, по локоть же, а далее веником.
Останній штрих – пройтися пилососом, раритетним, якому більше як півсторіччя. Весь процес зайняв години зо дві.
К Магарычу <laughs> дело идет.
Після вмивання, бо як почистити сажу і не обмазатись, могорич – обов'язкове діло, щоб чистка краще трималася.
Вісник Ч.
А що ж ще?